Пошуки раю. Роздуми над Словом Божим на першу неділю Великого посту. Рік Б. Того часу Дух швидко вивів Ісуса в пустелю. І був він у пустелі сорок днів, спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому. А після того, як був виданий Йоанн, Ісус прийшов до Галілеї і проповідував Боже Євангеліє. Він казав: «Сповнився час, і наблизилося Царство Боже. Покайтеся і віруйте в Євангеліє». Наслідком гріха є вигнання з раю. Тому і більшість наших зусиль покращити життя – це пошуки раю і намагання повернутися до нього. А досвід вигнання супроводжує нас від самого початку. Немовлятко в лоні матері відчуває справжній рай, має що їсти, пити, перебуває в безпеці. І настає такий момент в історії життя кожного з нас – день народження. Власне, дитину наче виганяють з цього раю, що пов'язане з неабияким шоком. Потім дитячий садок, школа, інститут, зміна місця проживання і, врешті, вершина вигнання, коли мусимо покинути цей світ. Вигнання ми переживаємо також і на духовному рівні. Самі собі стаємо чужими, нам більше подобається займатися чиїмось життям, аніж своїм власним. Краще бути з кимось, ніж наодинці з собою. Історія людства становить посилені пошуки куточка, де б ми почувалися затишно. Та от біда, шукаємо рай там, де його немає. Кожний гріх – це невдалі пошуки раю. Пустеля. Так виглядає наше життя після Едему. Багато міражів, якими не вдасться насититися. Саме такі умови людського буття прийняв на себе Син Божий. У Євангелії від Марка читаємо: «І був він у пустелі сорок днів, спокушуваний сатаною, і перебував серед звірів, і ангели служили йому».
Коли відкидаєш спокуси лукавого, здобуваєш рай. Тому Ісус у цьому тексті показаний як новий Адам. Згадка про диких звірів та опіку ангелів натякає на стан, пережитий Адамом у раю. Коли в пустку свого серця неустанно запрошуватимеш Бога, воно знову стане зрошеним садом. І буде Господь тебе завжди провадити, і душу твою нагодує в посуху, кості твої позміцняє, і ти станеш, немов той напоєний сад, і мов джерело те, що води його не висихають. Господь часто ходив на відлюдні місця і там молився. Упродовж усієї історії християнства його молитву наслідували багато подвижників. Відходячи на пустинні місця, вони докопувалися до пустелі свого серця, щоб запросити туди Бога. Перебування і спокушування Сина Божого в пустелі – знак того, наскільки близький нам Господь. Немає такого людського досвіду, якого б він не розумів. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.